Почати. Я почав їх е, читати у фейсбуках, інстаграмах. Тоді, знаєте, відео ось так, ну, майже ніхто не знімав. Читав це все, е, досліджував. Потрошку блогерів на Ютубі дивився, підписувався на різних блогерів, які, знаєте, тревел-блогери. Е, скажу так, що тоді українських блогерів майже не було, тому я дивився російських також. І дивився, дивився, як вони живуть, як мислять, е, е, чим займаються і так далі, і так далі. І поступово змінюючи оцю аудиторію людей, з ким я спілкувався, оточення, я почав робити нові звички в житті, тобто відмовлятись від серіалів, від фільмів, більше витрачати часу на прогулянки, на подорожі. Гроші. Потім я кинув курити цигарки і пити алкоголь, а це велика економія грошей за рік. Ви можете це порахувати. Якщо хтось з вас там п'є алкоголь, цигарки, от порахуйте за рік, скільки ви витрачаєте, переведіть це там в євро, наприклад, в долар, і зрозумієте, що в принципі за це можна як мінімум один раз класно відправитися в подорож, а хтось може і два рази. І в мене в подорожах виробляється енергія, тому що я гуляю завжди не тільки по містах, мене цікавлять також, ну, природні локації, я кайфую від природи. Водоспади, гори, море, океан, узбережжя, якісь, ну, просто красиві локації. Тобто кайфую від природи. І для мене це реальне життя більш цікаве, ніж віртуальне.